Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні приїхала така одна цікава посилка і вирішив не тягнути резини. Так відкривається без ножа. І зразу розпакувати, так як нас зараз частенько виключають світло. Теж така річ в сонячний день дуже хороша. Можете замітити, це є кабель USB і мікро USB. Ну, треба його зразу відмотати і провіримо. Якщо ви догадуєтесь, це такий замовляв ліхтарик маленький. Ну, приїхав без коробки, в звичайній пупирка така і м'який цей. Так, можете подивитися. Тут має магніт. Магніт має, тобто можна примагнітити так, як воно. І відкривається. Ну, в принципі, їхало довго трошки, але, як бачите, світить. Ага, навіть має декілька положень. Яскравіше, темніше і виключили. А, ще навіть такий ліхтарик має, йолки-палки. А в описі цього не сказано. Можна ним підсвітити щось. Ну, в принципі, непогано. Тобто, скільки буде тримати, обертається, бачите, різні сторони. Ага, там написано, що... А, точно обертається і сюди. Бачите? І так, і так. Тобто можна розвертати його. Головне не поламати, бо щось дуже він такий делікатний, ну, прорезиновий корпус, але, в принципі, треба поставити так, як було. І я думаю, що цього достатньо положення, щоб собі відкрити, поставити на стіл. Не треба догори світити і закрити. Тобто можна його чіпляти, бачите, на ремінець десь. Має магніт такий, немає до чого попробувати вам. Ну, в принципі, он збоку тримає. Досить непогано. Так, давайте попробуємо, де він заряджається. Здається, тут. Ага, тут кнопка. А де роз'єм тоді? Так, ще раз. Або роз'єм під цим, бачите? Ще треба <laughs> знайти, як то кажуть. Давайте його кабелем зразу і попробуємо. Здається, так. Так, наш блочок. І запихаємо. Навіть має маленький, можете подивитися, такий LED-діод, який сигналізує, що заряджає. Думаю, коли зарядиться, переключиться на зелене. Так що поставимо на зарядку, хай заряджається, скільки буде, скільки він витримає, в принципі. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я зніму ще одне відео, скільки він часу витримує. Тобто, ну, ціна там досить символічна, подивитися, ну, в описі зайдете на даний час, бо ціни міняються, самі розумієте. Ну, так що сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.